Російські військові обстріляли автівку таксі в день двадцять восьмого березня. У салоні на той час були троє людей. Водій від отриманих поранень загинув на місці. Двоє пасажирів, тридцятишестирічний чоловік та тридцятидев'ятирічна жінка, були поранені. Артем Рудаков, військовослужбовець сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони, розповідає, у цей час їхав повз. Коли побачив пошкоджену автівку на узбіччі, зупинився.
Під'їхавши трошки ближче, побачив, що е, пасажир цієї автівки таксі намагається надати собі самопоміч, м, накладаючи ремень від е, штанів. Під'їхав, в мене є гарний рюкзак медичний, е, достав е, турникет. Е, Потім е, він почав роз- кричати «Жінка, жінка». Я побачив жінку о, в авто, в неї було більш важкі поранення, тому прийняв рішення надавати саме їй допомогу. М, Ну, поруч знаходилося два цивільних чоловіки, яким я передав турникет. Вони надали допомогу чоловіку, а жінку безпосередньо вже достали з автомобіля та почав надавати їй першу домедичну допомогу. В неї були осколкові поранення лівої, правої ноги та в живот.
За словами Артема, екстрена медична допомога на виклик приїхала швидко. Медики шпиталізували обох поранених. Військовослужбовець показує аптечку, яку постійно тримає під рукою. Тут турнікети, знеболювальні, рукавички, матеріали для перев'язки. Говорить, використовує аптечку для надання допомоги місцевим жителям втретє.
Також був випадок у е, передмісті з- е, міста Херсон, коли влучили в авто. Також там е, постраждала жінка та дитина. До цього також були прильоти, коли літній чоловік постраждав внаслідок обстрілу. Ну, не знаю, якось так виходить, що я завжди поруч. На сьогоднішній день важливо дуже знати навики з першої домедичної допомоги. Вони не складні, алгоритм простий. Е, ну, що сказати, прості дії рятують життя. І на сьогодні це важливо для кожного цивільного та військового.
Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.